Так, ну письмо я вже написав. Так, можна вже йти, в принципі, спати. Так, скільки ще годин треба подивитись? Пів дванадцятого. Так, добре, я піду, напевно, вже посплю. Фух, пішли. Фух, фух, фух. А, а, Боже. Будильник. Ух. Все. Давай. Поставлю тебе. Ні, куди тебе поставити? От сюди от поставлю. Так, все, йду дивитися, що мені прийшла почта. Ух. Так, пішли дивитися. О, добрий день. Добрий день, це ваша посилочка. Дякую, до побачення. До побачення. Ух, що там цікаво посилки буде. Ага, так. Ага, все, що мені треба. Там чайник. Ага. Ну, добре, я зараз все достану. Так, все добре. Я достав. Можете перейти і поставити. Вазочка в мене пусть буде ось тут. Оп. Оп. Ай, ваза! Ваза! Блін, тільки нова ваза. Добре, що не розбилась. Пусть тут тоді буде. Так, тарілочки я одну заказав. Так, е, сюди це. І чайничок от сюди. Зараз я собі тоді чайочок зараз зроблю. Зараз плиту включу. Все. Можна достати поки оце от. Це перець. Перець от. І кетчуп. Не знаю, на що мені кетчуп. А пере... ну, перець мені треба для яєчниці. А кетчуп мені, напевно, не треба навіть. Все, пішли. Кетчуп, ти зараз, блін, тут. Та давай, засовуйся, блін. Засовуйся. Кетчуп якийсь дуже странний. Нам пусть буде. Так, все. Чайничок. Ой, який гарячий стався. Так. Так, все, можна вже присолити. Все. І можна вже йти їсти. Так. Переливаємо. Все, можемо йти їсти. Пішли. Пішли їсти. Так. В ліжко це странно їсти, ладно.
М. М. Так, все, я вже з'їв. Піду тоді поставлю тарілку. Угу. Так. Послухаю, наверное, ще музичку. Так, добре. Що мені ще можна тут робити? Піти погуляти? Ну, піду погуляю. Ага. Давно, блін, я тут не гуляв. Сто років. Ан, пішли. Ой, машини. Що ж вони предупредили, що є машини ще до сих пір. Угу. Ну, далі мені мама не, доз- не дозволяла йти. Напевно, то, що там якісь бандити. Так, треба дивитись. Нема нікого, можемо йти переходити дорогу. Сусід? А ти ж звідки тут? Що за доміна в тебе? Алло. Сусід. А ну йди звідси! Прийшов, блін, приперся. Та все, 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 я понял, сусід. Все, я просто прийшов, блін, подивитись. Цікавий в мене дуже сусід. Краще я піду додому. Так. Коробку мені я можу занести собі в чулан. Так, добре, я там завжди коробки всякі храню. Не потрібні. Можу, в принципі, це взяти. Я не знаю нафіга. Я це зробив, но, но сусід треба це. Сусід! Лови! Диви, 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 диви. Диви, дивиться. Дивись там. Скільки влізе в тебе. Так, треба щось мені дуже гарно розмістити. Гарно дуже. Так. Письмо до сих пор ще тут. І ручка. Давай я письмо складу, письмо воно. Так. Там буде мене всякий хлам, кстати, в шкафу. Так, тарелочки пусть будут тоже там. Так. Так. Гора, щоб гарнюня вийшло. Так, все. Хватить. Мені ще телевізор треба в сусіда купити. Тут нема в мене, блін, телевізора. Може. Що? Замітив мене, диви. Іди сюди, гадіна така. Ладно, не хоч не йди. Блін, мені в нього треба забрати якось телевізор. Він мені не хоче його віддавати.
Ой-ой-ой. Забираємо, забираємо. Все, пішли. Пішли. Ура! Я забрав сусіда телевізор. Бо він вже давно мені сказав, що вже дійшов телевізор, але він мені ніяк не хотів давати. Я думаю, чого? Але вже все. Вже все. Вже я в нього забрав. Так, антенна, антенну, антенну мені куди поставити? Антенна пусть тут буде. Ні, я знаю, де мені де антенну поставити. Угу. А, на мене є антенна. Блин. Поняв. Сусід, в тебе нема антени. Держи антенну. Так, ну що, можемо включати? Так.
Охей, я миродоги, пардожалаповать на мой накал, личисец.
О, да. Класно дуже. Ну, добре. Якщо дуже класно. Ех, так. Вже скоро буде вечір. Через пару минут. Хоча який вечір, тільки ранок, скоро буде вже день тільки. Ран, день, блін. Ну давай ще раз. Е. Що, тільки один раз можна? А, фух. Слава Богу, <laughs> що не один раз. Бо я ж злякався. Ладно, позвоню бабусі поки.
Абонент недоступний, з кимось розмовляє.
Та ну блін. У радіо вже нема чого слухати. Що вже? А, вже день, бож, бож. Це що мені робити днем? Нема нічого. Ну, подивлюсь телевізор поки. Тоді.
Охей, я миродоги, пардожалаповать на мой накал, личисец.
Давай.
Гисёдня растует аредичная, зыбловлычная тоси пограбзоном тенеля в шаном радокке.
Ого, да ти диви, що там зроблено.
И масса рахоше вонось тее тышесятидя тельная вагатшина досня очекнание нойвы за заносививы.
От скоти, а. Ага. Скучно дивитись. Щось треба по корисним ділом зайнятися. Чого лампа не горить? Ладно. Так, це поняв тут. А, це була раніше мамина ця. Да, сусід там стоїть, блін, дивиться. Ну, блін, гівно таке, блін. Нічого мені не дозволяє робити. Так. Вікно таке, поняв, поняв. Книжки.
Ну, поняв. В новому домі ну, це якось скучно бути. Треба чимось позайматися. Буду ходити тепер вдома в сусіда. Пішли.